Поліція Гонконгу арештувала п'ятьох директорів продемократичної газети Apple Daily. Також видано перший ордер на арешт журналістських матеріалів. Це ще один удар по медіамагнату Джиммі Лаю, власнику газети. Як припускають, Пекін намагається закрити це видання, що відоме своєю критикою керівної в Китаї комуністичної партії. Як заявляють у поліції, п'ять директорів компанії арештовано за підозрою у змові з іноземною державою чи із зовнішніми елементами з метою підірвати національну безпеку. Водночас ордер на арешт матеріалів має допомогти зібрати докази. Загалом підставою для арештів стали статті нещодавно ухваленого тут закону про національну безпеку. Пекін запровадив його в Гонконзі торік, спричинивши цим протести всередині автономного регіону, а також занепокоєння міжнародної спільноти. Експерти зазначають, що положення документа дуже розмиті. Під звинувачення в тероризмі, сепаратизмі, екстремізмі чи зв'язках з іноземними силами може підпасти майже будь-яка дія, а максимальне покарання згідно із законом – довічне ув'язнення. Це вже друга облава поліції на штаб-квартиру Apple Daily. Торік туди відправили коло 200 офіцерів, щоби арештувати самого Джиммі Лая. Його звинуватили в змові з іноземними силами в межах того ж закону про нацбезпеку.